От якщо задаватися таким глобальним запитанням, чого в кінцевому результаті хоче Путін? Як далеко він ще може піти? Яка його мета? От станом на сьогоднішній день.
Ключова мета – це змінити світовий порядок. Вернутися, ну, якщо не до, скажімо, 1945 року, до Потсдама, то принаймні хоча б там до 50-х років. І очевидно, що ми вже забулися про це, але 2 роки, власне, тому назад Кремль і озвучив свої хотілки тоді. А війна на Донбасі – це фрагмент будівництва нового світового порядку і нового місця Росії в світі. Тому не треба виривати цю війну з контексту світового. Треба через кому ставити. Там війна в Сирії, Нагорний Карабах, Придністров'я, Україна, Балкани. Ну і що ще там визріє у цих КГБшно-ФСБшних мізках.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, от багато є зараз нарікань на мінські домовленості. Мовляв, вони вже неефективні, таке інше. Ось уже нещодавно з'явилася інформація, що, мовляв, буде змінюватися документ мінських домовленостей, ну, самі документи, таке інше. Цей новий документ буде здатен щось змінити якось кардинально?
Знову розрізніть інформаційну гру в цьому і матеріалізований світ. Так от все, що ви говорили, все, що говорилося до G20 в час і зараз буде після, це все інформаційна гра.
Так.
Мета цієї гри, розпочніть її з кримського цього спектаклю російського, і до сьогодні, це просто виштовхнути участь України із G20 і інтегрувати туди Росію. От зверніть увагу, то почалося з усього, що може там Путін і не з'явиться, може там у сінях проведуть розмову нормандського формату, в результаті там не з'явився президент України, але там з'явився Путін і тет-а-тет поговорили по проблемі стосунків.
Так.
От оце ось наслідок інформаційної гри. А зверніть увагу на матеріальну сторону цього питання. Матеріальна сторона в чому? Прийшло 1 вересня, перестали стріляти. Так було попередні 2 роки назад. Ця тишина протримається місяць. А далі почнеться відновлення, в тому числі важкої артилерії і так далі. Бо це потрібно буде, щоб завтра, післязавтра Берліну, Парижу, Вашингтону нагадати, що там вже є Сірія. Не будете там посуватися, ми будемо шмаляти тут. А ще є Нагорний Карабах. А ще є, згадайте, тільки Путін вийшов із розмови з Меркель, чомусь він згадав про Косово. Дорогі мої, де те Косово і де його проблеми? Та сьогодні ніхто із тих, хто не в матеріалі, а при чому тут Косово? Хоча відповідь же зрозуміло, Косово – це пасаж Крим.